Я би хотів вам нагадати, що в кінці серпня, і в принципі на початку вересня українці масово вирушають на пошуки скарбів. Ага. А ти так дивишся? Я зараз про тебе розказую. Цілі родини збираються шукати справжнє українське золото і навіть влаштовують секретні вечірки, от на яку був запрошений Вова. Прошу подивитися. Секретна вечірка, глянь. ха На картоплю запрошують. Сьогодні готуємо супер поживні і смачні. Наші картопляні човники, яких можемо Боже? пливти, Потрібна нам картопля відварена у морірах так, так. або запечена в нашому випадку. Так. Цибулька, яєчко, шинка, сир двох видів. Мене, мене. Соус сюди якийсь тут. Соус можна зробити часниковий сметаною. До речі, Часник дуже гарно uh -huh. розганяє <реку> апетит. Це буде саме ідеально. І людей навколо. <реку>